Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами дивимось, що у вас з ним за доля, що буде, що є, що було, що буде. І взагалі, що вам треба знати про нього, про себе, що попереду. Дівчатка, якщо ви хочете на особисті розклади, пишіть мені на Telegram. Я бачу, як мене колеги радіють там. Я таролог 3 роки, 4, я відьма 21 рік. Приходьте. <laughs> Будемо ворожити. Давайте дивитись, що вас з ним чекає. Що доля вам з ним несе. Почуття. Давайте. Думайте про себе, думайте про нього, не забувайте підписуватись, дівчата. Двійка чаш, бачите? Любов, єднання, енергії, романтика, почуття. Гарна ситуація, яку чоловік сам по собі ускладнює. По-перше, тим, що любить увагу, любить. Ви дуже різні за темпераментом, дівчатка. Він буде кудись поспішати, йому треба реалізовуватись, а ви будете в любові. Любов тут почуття є, почуття будуть. Думайте про свого, можете зараз якесь питання про себе загадати. Тому що це загальний розклад, і ми будемо витягувати з нього всі подробиці буття. Знаєте, він іноді сам не вірить, не те, що в когось і в себе. Сам зупиняється на півшляху, є страхи. Ви один одному підсвічуєте проблеми, комплекси, страхи. Що означає підсвічуєте? Ви як дзеркала один одному показуєте проблеми. Він дуже не любить якісь складнощів. Якщо складно, трудно, то не до нього. Він хоче, щоб було легко, романтично, без претензій. Взагалі людина така багатогранна. Ніколи не знає, що він тобі викине наступної хвилини.
Дівчата, тут у вас повинен або був вже період, коли ви не разом. Велика сварка, великі сумніви. Або він зараз. І дивіться, він починає дуже сильно сумніватися в собі в таких періодах, а ви в таких періодах зростаєте. Ну, вибачте, але у вас без нього буде все добре, а у нього без вас ні. Ви в нас така постраждала, посміялась, пішла гроші заробляти, жити своє прекрасне життя. І взагалі нічого не турбує. Потім іноді ви любите якісь моменти поритися у минулому. Якщо це ваш чоловік і ви не розходились, ну, сварки тут великі будуть. І ви в деякі моменти хочете так, хочу побути сама, закритися. Знаєте, як відбувається? Він свій негатив, тут є негативна програма на хлопців. Він свої страхи, він якось передає вам. І вам в голову лізуть не ваші думки. От коли ви з ним разом спілкуєтеся або про нього думаєте, розділяєте, де ваше, де не ваше. Тому що ви зовсім інших енергій з ним. Ну, він свої сумніви на вас буде перекладати, і разом з ним ви почнете в собі сумніватися. Дивіться, в нього енергія така, яка ламає ваш всесвіт внутрішній, розумієте? Я зараз поясню. Людина не вміє лагідно, людина не вміє цінувати. Він вам, ви не розумієте чому, але він вам дуже багато болю приносить. Своїми діями, своїми словами. А вам хочеться його зцілити. Ви про нього турбуєтесь, в душі, в серці носите. Найкращий. Мій всесвіт. А він до вас як? Дівчата, що ви такі прям порядні? Аж страшне. Він до вас також тягнеться. Тут родина. Ну, родина може бути. Дивіться, але він хоче більш, знаєте, щоб ви були легкі. Ну, не хоче він побутових питань. Він хоче знову закохатися в вас, якісь мрії, розмови ні про що, <clears throat> якісь ілюзії. Тобто не можна казати людині про його недоліки, не можна людині казати, що вам там не сподобалось.
Ну, тут ти такий, ні, ти сама така. Знаєте, тут вам порада йде. Якщо б ви, кожен з вас займався своїм життям, фінансами, розвитком, і ви не ви всю увагу на ньому зводите, думки все на нього, концентрація. Не треба так. Ви собі самі перекриваєте розвиток в інших сферах. Зараз подивимось долю з ним. Що це значить? Що він займає, забирає всю енергію. Якщо вся енергія йде до нього, не на розвиток. Якщо вся енергія йде до нього, на будівництво цих стосунків або на їх налагодження, то яка ж енергія йде до вас? Що там випадає? Бачите, дуже трошки енергії йде до вас. Нам відповіли. Бережіть себе, енергію, бережіть свої якісь цілі, фінанси. Дівчата, загальний розклад. Що у вас буде в майбутньому? Що доля вам віщує? Ну, ви самі собі вигадуєте проблеми. Дивіться, ось ключик, ось вихід, ось ви сидите, щось там страждаєте. Виходь з залежності, виходь з залежності від нього. Все, що у вас відбувається, якщо погане або хороше, то за долею, то за справедливістю. Ви самі до цього прийшли. Радій життю. Ви не вмієте розслаблятися, і він не вміє. Тільки все добре, починаєте щось собі накручувати, ви не зможете нормально спільну мову знайти. Дівчата, тут не для всіх розклад. Ну, він загальний, але не для всіх зараз програється те, що якщо ви відмовляєтеся, або він дуже різко відмовились від відносин, тут є магічний вплив. Ось він знову ваш вийшов. На початок можете подивитись розкладу, він там йшов королев мечів. Багато сумнівів. Дивіться негатив від жінки, щоб любив її.
Тут треба трошки інакше інше відношення до стосунків, змінюватись. Він не хоче змінюватись. Порада вам. Ви у залежності з ним, вам буде важко, дивіться. Тобто трошки треба з енергетикою попрацювати. Знову та ж сама порада. Ви в залежності, займайтеся розвитком себе. Ну, не тільки ним. Дівчата, хто давно не в парі з цим чоловіком, вам дадуть іншого, не переймайтеся. Хто загадав того, хто дуже-дуже давно не в парі, у вас буде інший. Але якщо ви самі цього захочете, вам дадуть дитину, родину з іншим, якщо ви захочете. Тут поки нема такої цілі, знаєте, не просто хочу, а знаю, що буде. Цілі такої немає. Дякую, дівчата.